Сама наворочена мурашка в своєму класі в Україні. Це гібридний муравей від фірми Sokmoto Cargo Max. А чому Max? Тому що в нього кузов іде метр тридцять на метр вісімдесят. І він піднімається за рахунок кнопочки. Ось так сидите, кнопочку натиснули і все. І курите папіросу або попиваєте чайок. А він все робить сам. Піднімає кузов, задній борт автоматично відкривається і вигружається те, що ви там привезете. Передні гальма дискові, задні барабанні. Є понижена передача, є ручник, два і п'ять кіловата мотор. Ззаді стоїть генератор, це ще одна відмінність. Він іде гібридний. Якщо у вас закінчився заряд акумулятора, якого вистачає на шістдесят-вісімдесят кілометрів, ви запускаєте генератор, просто кнопочку натискаєте, він працює. І їдете далі, поки у вас не закінчиться бензин в цьому бачкові. дванадцять колеса, сигналі... а, сигналізації немає, виріжу. Магнітофончик є, тримач для телефона, три швидкості вперед, одна назад. Також є рекуперація, якщо ви їдете з горки, ви натискаєте кнопочку, він ще буде притормажувати колесами, щоб вам було комфортно і безпечно з'їжджати. Якщо вас цікавить такий красавчик, є в різних кольорах, в наявності у місті Вінниці. Також є доставка по всій Україні нашим транспортом. Контакти під цим відео. Sokmoto Cargo Max. Звертайтеся.